Книги з психології, особистого розвитку, класика та сучасна українська література. Відтепер вони у вільному доступі відвідувачів обласного молодіжного центру. У середу в закладі офіційно стартував проект «Буккросинг. Сучасна бібліотека».
Так як ми займаємося взагалі освітою для того, щоб молодь була більш досвідченішою, брала новітні знання, ми, власне кажучи, і вирішили відкрити буккросинг для того, щоб молодь ті книжки, які вона не може купити, або дуже дорого, або тяжко їх дістати, вона могла приходити до нас, обмінюватися. Зараз ми будемо працювати над тим, що можна було б тут навіть і почитати, брати додому.
Партнерами цього проекту виступили видавництва Києва, Харкова, Сум, а також відомі українські письменники, які залюбки погодилися надати свої книги для загального користування полтавських любителів читання. Своєю дилогією «Чистилище» цього дня поповнив полички буккросингу і Валентин Бадрак. Автор також подарував обласному молодіжному центру низку своїх тренінгових книг. Останнє видання, що побачило світ у дві тисячі п'ятнадцятому році, навчає читачів подоланню особистих трагедій через біографії відомих особистостей.
Тут е, обрані речі, е, начебто е, індивідуальні, особисті. І, але вони, мені здається, є прикладом того, як можна долати проблемну ситуацію, з якою сьогодні дуже багато українців стикаються, зіткнулося. Хтось втратив родину, хтось втратив близьких людей. Або, наприклад, тупікова ситуація в житті, людина не знає, як жити далі.
Так звана геній-терапія, розроблена Валентином Бадраком, це система впливу через психоаналітичний підтекст, який допомагає вийти з кризи та знайти свій шлях у житті.
Жодної фантастики, жодної видумки тут немає. Є базис, як базис це ведичне знання, тобто аюрведа, яка була створена п'ять тисяч років тому. Головний посил, що людина здатна долати кризу, якщо вона звертається до нових знань і якщо вона рішуче діє і готова змінити реальність.
На сьогоднішній день Валентин Бадрак проаналізував більше п'ятисот біографій знаменитостей усього світу. Більшість із відомих постатей, говорить, проходили один і той самий шлях – фрустрація, проблема, момент зростання. У своїх книгах він якраз пояснює, де знайти сили, щоб особиста трагедія дала шанс для нового злету.